Олеже, по-перше, вітаю з днем народження. Власне, ювілей п'ятдесят.
Ну, десь за місяці два я вже морально готувався. Ну, верніше думав, ну, от як мені відсвяткувати Д Н Р, день народження. Спочатку я думав, що поїхати на Ямайку. Потім мені якраз випало пропозиції поїхати до Харкова, зробити авторськ-, авторський вечір. Друзі не знали, які мене запросили. Я сказав, от у мене день народження. Вони, у, там раз, тортик зварганили відразу з свічками. От я приїхав в Дніпропетровськ і там грав на дні народження, день народження, в свій день народження одному дядькові.
Мгм.
Тобто я на роботі, все на роботі, і це найкращий, в принципі, варіант.
Дуже символічно, що свій день народження ти зустрів саме на сході країни.
Майдан рухається з заходу на, на схід потрошку. Коли до мене в супермаркеті в Харкові підходить людина чистою, красивою українською мовою розмовляє, це ж, це ж приємно. От навіть Коломойський перейшов на, на українську мову. Так що потрошку, потрошку, але все буде good.
Одразу після Майдану ми спілкувалися, тоді ти сказав про те, що якщо мюсьє Кобзон, я цитую, дозволить, то концерти В В будуть відбуватися. Потім ти сказав про те, що якщо будуть запрошувати в Росію, в Росію буду їздити, незважаючи на нелегкі стосунки між країнами.
Ну, кордони ми ж все одно залишимо, ми бу-, ми будемо поряд жити. Як сусіди по-сусідськи, ну якось лагодити.
Незважаючи на те, що відбулося з Кримом, незважаючи на те, що російський слід простежується і на сході країни, ти вважаєш, що між Україною та Росією можуть бути дружні стосунки коли-небудь?
Коли-небудь, безумовно, а сусідські вони весь час, ну тобто у нас кордони є. А Крим повернеться, я думаю, досить швидко до неньки України.
Ти в Криму майже ніколи не виступав.
Я не виступав в Криму не тому, що кримчани не хотіли виступати. Це була, це були політичні інтриги. З самого початку незалежності України Україна а, з Кримом а, ну, не вміла працювати, не працювала. Ну, як з Кримом, так і з іншими частинами.
Які зараз стосунки з російськими колегами? Тому що у російських колег майже у всіх одна й та сама риторика. Крим завжди був російським, історична справедливість встановлена і таке інше.
Телебачення треба а, прирівняти до а, важких наркотиків. Воно точно так же діє, а, тобто змінює свідомість, і а, людина стає, ну, якби не, неадекватно, не відповідає за свої слова і за свої вчинки. От, і якщо людина з зміненою а, свідомістю, а, то її переконувати просто словесно немає змісту.
Тобі закидали під час Майдану, що ти не займав активну позицію.
Я, наприклад,
Ну, не виступав на Майдані.
а, Майдан – це не Ріо-де-Жанейро. І це мені сказала сама самооборона. Ми тут не танцювати прийшли, ми прийшли воювати. Якщо б я людей закликував На боротьбу, а небесна вона не одна сотня, а їх набагато більше сотень, я би відчував відповідальність за, за ці всі трагедії.
Ти кажеш, що після Майдану став вакуум.
Я тут на допросі, Катеринко.
Ні.
Таке відчуття, що я виправдовуюсь.
Ти зараз кажеш про те, що після Майдана в Україні стався вакуум, що е, зараз гірше, ніж було. Я так розумію, що ці слова саме про культурний простір.
А, емоційний. <clears throat> Зараз же краще, з виборами набагато краще. Мета була прогнати супостата. Ми когось вигнали, і що у нас відбувається? У нас відбувається мінус. Це основна проблема Майдану, те, що прогнали Януковича, і потім стало ще гірше. Ми, ми е, отримали війну. От якщо б ми, е, ми прогнозували своє майбутнє, навіть придумали, от як воно буде в майбутньому, тоді, тоді було б набагато краще.
Влада минула активно підтримувала країну мрій, твій фестиваль. Зараз ти від Міністерства культури підтримки не отримуєш.
Влада підтримувала.
Розстав крапки над «і». Як це було?
Міська адміністрація. Раніше, слава Богу, я на фестиваль «Країна мрій» отримував дозволи, міг би не отримати. Слава Богу, були дозволи. Хоча знижок на, на, там, на пожежників і тому подібне не було. Зараз е, Міністерство культури знову мовчить, традиційно. З Міністерством культури ніколи не було співпраці, не, не виходило. Я чекаю, коли знову влада, нова влада прийде до, е, до міста, але...
Ну, влада у місті вже є. Ми знаємо його ім'я, це Віталій Кличко. Ну, власне.
Ну, коли він дійсно зайде в кабінет. Але з Віталієм Кличком, Кличком я ще розмовляв декілька років тому. Е, принаймні тоді вже були позитивні, позитивні у нас е, діалоги, він був готовий щось робити. Я завжди мрію співпрацювати з владою, завжди, тому що це їхній обов'язок, це не мій обов'язок, це їхній обов'язок. І якщо Міністерство культури мені зараз не відповіло на листа, це означає, що воно знову не працює. Хоча я, Женя, мій друг, я його дуже поважаю, але вони знову не працюють, і вони мені мусять відповісти на листа. Відповіді, ви можете мені дати просто відповідь на листа? Просто дати відповідь. Я вже не кажу на «Країні мрій» щось там разом зробити. Ну я все забув, я вже не сподіваюся. Але мені відповідь потрібна.
Незважаючи на те, що ти особисто знаєш нового міністра культури Євгена Нищука.
Навіть в мене навіть є особиста мобілка.
Такими зв'язками, я так розумію, ти не користуєшся.
Ні, я телефоную, у нас навіть п'ятнадцять хвилин була зустріч, але ну поки що.
Ніяких...
Ні.